Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Нині осінь нас чарує, неповторна, лагідна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Красуня осінь до нас завітала. Та завітала вона не з порожніми руками, а з подарунками. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує й для зими запас готує. Ось які подарунки нам вона приготувала. Звичайно, ви вже здогадалися, це овочі. Огірки, капуста, червоний буряк, гарбуз, помідор, морква, кукурудза, цибуля, перець, петрушка. Порахуйте, скільки овочів зображено на малюнку. Десять овочів. Зверніть увагу, деякі овочі за формою нагадують геометричні фігури. Цибуля нагадує коло, корінь петрушки – трикутник, солодкий перець схожий на квадрат, картопля схожа на овал, капуста по формі схожа на круг, гіркий перець на трикутник. Уважно подивіться на малюнок та визначте, на які геометричні фігури схожі ці овочі.
Морква схожа на трикутник, помідор на коло, огірок на овал, гарбуз на прямокутник. Любі малята, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися, що овочі не тільки смачні та корисні, а ще й схожі за формою на геометричні фігури.